Вітаю, мої маленькі друзі! На цьому тижні ми святкуємо Великдень. Як і всі українці, ми готуємось до нього заздалегідь. Розмальовуємо писанки, печемо паски, складаємо великодний кошик. В четвер треба прибрати в домі, а в суботу разом з матусею і бабусею печемо паски. А ще красимо крашанки та розмальовуємо писанки. Запрошую вас послухати пісеньку, яка так і називається «Намалюю писанку».
Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
А зараз запрошую пограти в гру «Кошик з великодним ритмом». Велика писанка позначає довгий звук, а маленька – короткий. Давайте спробуємо проплескати ритм під музику.
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую. Гей, ей, ей.